Що тоді? Сьогодні ми проводимо чергове засідання нашої постійної комісії з питань забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та протидії корупції. До складу комісії входить 5 депутатів, на комісії присутні 3 депутати. Значить, комісія правомочна. Оскільки нам треба обрати секретаря засідання, да, комісії, тоді пропоную обрати Радченка секретарем комісії.
Да, комісії. Голосуйте.
Хто з депутатів за? Одноголосно. Рішення приймається. Вітаю. Так, секретаря обрали. Так? Значить, нам для подальшої роботи необхідно визначитись з порядком денним. На порядок денний заплановано винести 6 питань. Зокрема, перше. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради 8 скликання від 2 лютого 2024 року номер 909 про затвердження корекційної програми для кривдників на 24-26 роки. Доповідач Христюк ВО. Так? Друге. Про затвердження програми забезпечення функціонування комунальної архівної установи «Трудовий архів» Ічнянської міської ради на 25-26 роки. Доповідач Кам'ялов. Про затвердження програми профілактики правопорушень на території Ічнянської міської територіальної громади 25-26 роки. Данько, да?
Це начальник поліції. Він земельний відділ.
А, я ж думаю, а нема, думаю, хто ж із Данько?
Іде, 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 іде.
І хто поміняв фамілію, не поняв. Ясненько. Про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2022 року про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради та віддалені робочі місця. Доповідач Радченко. Про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Ічнянської міської ради 8 скликання від 21.12.2020 року номер 44 про утворення та затвердження персонального складу комісії при виконавчому комітеті Ічнянської міської ради 8 скликання. Доповідач Смілик. Ну і шосте питання про внесення змін до рішення першої сесії Ічнянської міської ради 8 скликання від 7 грудня 2020 року про постійні комісії Ічнянської міської ради 8 скликання та їх кількісний і персональний склад. Доповідач Герасименко Григорій Васильович.
Пропоную дані питання порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Яка гарна комісія. Одноголосно. У вас таких немає ще, так?
От гарна комісія.
Бачите, як всі одноголосно голосують.
А душа радується.
Приймається. Так, зміни чи доповнення до порядку денного засідання постійної комісії не будуть? Дякую, не будуть. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно приймається. Пропонується щодо регламенту для доповіді до 10 хвилин, для інформації та виступів до 3 хвилин, для оголошення заяв, внесення запитів, пропозицій, повідомлень і довідок до 2 хвилин. Інших пропозицій не буде. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання про затвердження корекційної програми для кривдників. Доповідач Христюк Вікторія Олександрівна, головний спеціаліст сектору молоді і спорту Ічнянської міської ради.
Доброго дня. У зв'язку з вказаними змінами, враховуючи розпорядження міського голови від 7 червня 2024 року номер 141 про визначення координатора та відповідальної особи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству на території Ічнянської міської територіальної громади, прошу внести зміни до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 2 лютого 2024 року номер 909-8 про затвердження корекційної програми для кривдників на 2024-2026 роки, а саме викласти пункт 2 рішення в наступній редакції: визначити відповідальною особою, яка проводить роботу з прийому та реєстрації заяв і повідомлень про вчинення насильства, координацію заходів реагування на факти вчинення насильства, головного спеціаліста сектору молоді та спорту Ічнянської міської ради Вікторію Христюк. Доповідь закінчена.
Все?
Так.
Так швидко. Так, інформація закінчена. В кого будуть запитання до доповідача? Не буде? Запитань немає. Виступи теж ніхто не бажає, так? Тоді нам необхідно прийняти відповідне рішення по даному питанню. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про внесення змін до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Якщо інших пропозицій немає, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, Буренко у нас, так, Буренко відсутній, плюсик. Так, Колос відсутня, плюсик. Кутова Тамара Михайлівна.
За.
За, плюсик.
Олексій, що ж мені правильно розказали, ви понаставляєте плюсики.
Так, звичайно.
Так, тут ви треба дивитися так. А тепер у другому треба ставити за. І Анатолійович за. Так, Радченко за. Так, голосували за 3. 3. Так, все. Приймається, дякуємо. Так, наступне питання про затвердження програми забезпечення функціонування комунальної архівної установи. Слово надається Кобяловій Ніні Володимирівні, директору комунальної архівної установи Трудовий архів Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується до затвердження програма забезпечення функціональної комунальної архівної установи «Трудовий архів» Ічнянської міської ради на 2025-2026 роки на загальну суму 1 мільйон 850 тисяч гривень. Кошти планується спрямувати на оплату праці, нарахування на оплату праці, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплату комунальних послуг, окрім оплату послуг, окрім комунальних, а також оплату енергоносіїв. Відповідно, на 2025 рік 1 мільйон 90 гривень, з яких 300 тисяч планується направити на поточний ремонт приміщення трудового архіву. І 2026 рік 760 тисяч гривень.
А на бюджетній комісії вам ці циферки погодили?
Да.
Погодили, так? Да? Ясненько. В кого будуть запитання?
На голосування.
Немає запитань. Тоді давайте голосувати. Пропонується відповідно дане рішення схвалити і законопроект про затвердження програми забезпечення функціонування комунальної архівної установи Трудовий архів Ічнянської міської ради на 25-26 рік рекомендувати сесії підтримати. Згодні? Згодні. Тоді голосуємо. Тамара.
За. Відсутній, відсутній.
За присутні. Олександр за присутній. Михайло Анатолійович за присутній. Також 3 за. Рішення прийнято. Дякуємо.
Я вам дякую.
Так, наступне питання про затвердження програми профілактики правопорушень на території Ічнянської міської територіальної громади 25-26 рік. Слово для інформації по даному питанню надається Даньку Роману Сергійовичу, начальнику відділення поліції номер 2 міста Ічня Прилуцького Чернігівської області. Що може дати?
Шановні депутати, доброго дня. До вашої уваги пропонується <clears throat> прийняття програми «Профілактика правопорушень» на 2025-2026 роки. Ця програма у нас діяла і до цього, але вона була затверджена на 23 Четвертий роки, тобто срок її дії закінчився, і тепер ми подали новий проект. Що собою передбачає ця програма? Ну, по-перше, це іде співпраця між Ічнянською міською радою та поліцією, і також виділення субвенцій. Виділення субвенцій також що собою передбачає? Вони виділяються за наявності грошових коштів і відповідним рішенням на сесії, ну, якщо депутати проголосували за. Якщо хтось проти, то відповідно ж кошти не виділяються і не перечисляються. Для чого також потрібна ця програма? Якщо ми домовляємося і, ну, все ж таки ви виділяєте субвенцію нам, наприклад, для паливно-мастильних матеріалів, комп'ютерної техніки, там, встановлення додаткових відеокамер по місту і по району, сюди також воно входить, то в рамках цієї ж програми відповідним рішенням виділяються кошти. Ці кошти, якщо вони виділяються, вже ми таке робили, вони виділяються тільки на наш відділ. Ні на який інший відділ вони витрачатися не можуть. Тому прошу дане рішення підтримати, бо дійсно, ну, те, що виділяють, його, ну, не вистачає. Тут скривати цього не буду.
Яка сума передбачена, якась конкретна?
Там сума, ми прописали 1 000 000 гривень, але на цю суму, да, можна не звертати уваги, тому що це не зобов'язує виділяти.
На рік, так? Да? А скільки давали до цього?
Ну, останній раз нам 50 тисяч виділили, ми купляли, закуплювали.
У минулій програмі було 300 тисяч. І тому
Да.
А, виділили 50, так? Да?
подання було на мільйон, але управління фінансового управління передбачило у програмі
Це камери останній раз купляли, да, чи що?
Та, сюди все входить.
300 тисяч. Так само 300 тисяч залишається.
Ні, останній раз камери купляли які ж, да?
Оце як 50 тисяч комп'ютери у відділі.
А камери це раніше купляли.
Камери, да, раніше. І вони ж передані нам у користування. Тобто, чого така сума прописується в цій програмі? Тому що сюди входить і, наприклад, закупівля автомобілів. Ну, є громади, що купляють автомобілі, ну, понятно, всі ми розуміємо, що автомобіль не буде стоїти там 50 чи 100 тисяч гривень. Для того прописується така сума, але ж виділяються кошти, як своїми словами, за їх наявності. Якщо їх немає, то вони не виділяються. Кожен раз я буду приходити і буду, ну, об'ясняти, для чого ці кошти, і ви вже ж тоді будете.
Так а на цей рік ви загально просите, чи щось конкретно вам треба, допустим, там конкретно загально
Загально.
Ні, поки ми просимо загально, да, а потім вже ж будемо конкретно обговорювати, що треба і що можна виділити, чи не можна виділити.
проситься?
Я хочу внести одне роз'яснення. Справа в тому, що ця програма, яка подавалася, дійсно там написано були мільйони, але потім, коли розглядали, то залишили суму попереднього року. В попередньому році було 300 тисяч. 300 тисяч. Якщо сказала ця Фінансове управління сказало так: якщо кошти будуть використані, ми додаємо до цієї програми, і вона продовжує діяти як і
Угу. Ну, тобто вносимо зміни і все, не питання. Ну,
Ні, просто я думав, що якщо їм конкретно щось треба, то відділ загальні питання.
Ні, конкретно нічого немає, це просто так.
ну, конкретно, да, тут треба багато чого. Треба і камери додатково встановлювати, треба і паливомастильні.
Другий
Ні, ну, Сергійович, якщо скажете, де ставити камери, щоб депутати ж понімали, місний правильно.
Да. Ну так сказати. Просто я за це ж кажу, що кожен раз я буду приходити і буду роз'яснювати, для чого нам потрібні кошти, і понятно, тоді вже будемо приймати рішення, ну ви будете приймати, чи можна їх виділити, чи ні.
Зрозуміло. Будуть якісь запитання? Немає запитань? Тоді нам необхідно прийняти відповідне рішення по даному питанню. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про затвердження програми профілактики правопорушень на території Ічнянської міської територіальної громади 25-26 роки та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Інших пропозицій не буде? Тоді хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, Кутова Тамара Дмитрівна за.
За.
Олександр за. Михайло Анатолійович за. Рішення прийнято. Дякую.
Все, дякую вам.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2022 року про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради та віддалені робочі місця. Слово по даному питанню надається Радченко Зарині Олександрівні, начальнику відділу Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу рекомендувати мій проект рішення винести на розгляд сесії, а саме про внесення змін до переліку послуг, які надаються через відділ ЦНАП. Вноситься 7 нових послуг, які надаються через наш відділ. Деякі з них вони надавалися міською радою, але не через наш відділ, надавав сектор соціального захисту населення. Вони приймали документи. Перша послуга – це внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, відомостей про пільговика, про членів сім'ї чи опікуна пільговика, на яких поширюється пільга. Дана послуга, вона була як частиною послуги подача заяви на пільги на оплату житлово-комунальних послуг або на придбання твердого палива та скрапленого газу. Тепер вона окремою йде послугою. Це внесення до реєстру осіб ЄДАР. Друга послуга – видача акта обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Третя послуга – надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз в лікувально-профілактичних закладах області. Четверта послуга – компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. П'ята послуга – відшкодування вартості проїзду міжміським транспортом до будь-якого населеного пункту України та у зворотньому зв'язку напрямку особам, віднесеним до першої та другої категорії громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Шоста послуга – надання одноразової грошової адресної виплати членам сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України. І сьома послуга – видача, відмова видачі, анулювання, тимчасове припинення дії, переоформлення та поновлення дії експлуатаційного дозволу оператором ринку, що провадить діяльність, пов'язану з виробництвом та або зберіганням харчових продуктів тваринного походження. Дана послуга надається управлінням Держспоживслужби. Вони нещодавно нам надали інформаційні технологічні картки, і щоб її надавати, нам треба її внести в перелік послуг. Все.
Зрозуміло.
Так.
А у вас оцей реєстр пільговиків, він уже сформований, чи це він буде ще формуватися?
Ні, у нас є система інформаційна, соціальна громада, за допомогою якої ми передаємо до Пенсійного фонду України в їхній реєстр. Ми просто приймаємо документи, передаємо заяви, скан-копії документів, а Пенсійний фонд вже бере на облік, а також призначає пільги, субсидії.
Угу. Зрозуміло. Є у когось запитання? Комісії нема запитань? Так, тоді нам також із даного питання також потрібно прийняти відповідне рішення. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2022 року про затвердження в новій редакції переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради та віддалені робочі місця, та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції. Інших пропозицій немає? Немає. Голосуємо тоді? Голосуємо. Так, Оренко за, Колос за, Кутова за, за, Кравченко за.
За.
Три за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
П'яте, наступне питання. Про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання про утворення та затвердження персонального складу комісій при виконавчому комітеті Ічнянської міської ради восьмого скликання. Слово для інформації по даному питанню надається Смілик Світлані Віталіївні, головному спеціалісту юридичного відділу Ічнянської міської ради. Будь ласка.
У 2020 році було прийнято рішення Ічнянської міської ради про утворення і затвердження персонального складу комісії при виконавчому комітеті Ічнянської міської ради восьмого скликання, яким було створено три постійно діючі комісії: адміністративну комісію, комісію по врегулюванню земельних відносин і комісію по житлових питаннях. Дане питання виникло в тому, що відповідно до закону про дерадянізацію законодавства України було визнано таким, що втратило чинність положення про адміністративні комісії Української РСР, затверджено указом Президії Верховної Ради Української РСР від 9.3.1988 року.
І на підставі цього виникло питання про внесення змін до даного рішення в зв'язку з метою приведення його у відповідність до Конституції України та інших актів законодавства України. Даним рішенням пропонується внести зміни до рішення другої позачергової сесії, а саме абзац перший частини першої виключити. Дана частина передбачала створення адміністративної комісії. Тоді пункт 2.1 частини другої виключити. Вона передбачала затверджений персональний склад адміністративної комісії. І пункт абзац перший частини третьої також виключити, яке передбачало затвердження положення про постійно діючу адміністративну комісію, яке було розроблено на підставі положення про адміністративну комісію Української РСР. На сьогоднішній день приведено у відповідність, а саме рішенням виконавчого комітету, оскільки це є повноваження виконавчого комітету, рішенням виконавчого комітету було затверджено новий склад адміністративної комісії, не новий склад, склад адміністративної комісії залишився в тому самому складі. Тобто членів адміністративної комісії ми не змінювали, нікого не включали нового і не виключали.
Законодавча база просто поміняла.
І затверджено положення про адміністративну комісію, яке розроблено відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, а також за допомогою ЮЛІТ і ЮСАЙД, які проводили навчання. За допомогою їхніх методичних рекомендацій було розроблено своє положення про адміністративну комісію і приведено у відповідність до законодавства.
Міська рада, по суті, розробила.
Станом на сьогоднішній день воно в нас вже так.
Це тільки по адміністративній комісії, да? А по тих осталося все без змін.
Ні, там ми нічого не змінювали, тільки адміністративно, тому що вже того нормативного акту, по якому було розроблено комісія про положення про адмінкомісію, законодавством
Ясненько.
відмінено. Через то потрібно внести відповідні зміни.
У кого з депутатів будуть запитання?
Немає. Так, це у нас так. Тоді нам також необхідно прийняти відповідне рішення з даного питання. Є пропозиція схвалити запропонований проект рішення про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання від 21.12.2020 року номер 44 про утворення та затвердження персонального складу комісій. Це я не те читаю, так? Да? Чи те?
Правильно, правильно.
А, те? Складу комісії. А, при виконавчому.
При виконавчому комітеті, так.
<laughs> Слідуюче питання. При виконавчому комітеті Ічнянської міської ради восьмого скликання та рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення в запропонованій редакції.
Зразу все.
Інших пропозицій не буде? Тоді, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Відсутні, відсутня. То троє за, Карач за, три за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Ну і наступне питання про внесення змін до рішення першої сесії Ічнянської міської ради восьмого скликання 7 грудня 2020 року про постійні комісії Ічнянської міської ради.
Називається «Я попався».
Слово для інформації по даному питанню надається Герасименку Володимиру Васильовичу, секретарю Ічнянської міської ради. Будь ласка.
Шановні члени постійної комісії, чому виникло це питання і як я його розумію, вирішення. До міської ради на адресу міського голови надійшла заява депутата Колос Валентини Григорівни, яка є секретарем вашої комісії. Вона вислала листа, коли запитав, в чому проблема, вона говорить, я вичерпалася у цій комісії і хочу себе попробувати в іншій комісії. Дуже їй захотілося бюджетну комісію. Буквально через 2 неділі я отримав ще одного листа від Свинар Марини Анатоліївни, яка зараз є членом комісії з гуманітарної комісії, яка попросилася в земельну комісію. І оскільки голова розписала мені ці дві заяви, я вимушений був якось реагувати. Зрозуміло, я підготував проект рішення в тому напрямку, яке було звернення. Я не міг собі щось дозволити і прописати навіть так, як я думаю, як правильно було. Але хочу б довести до вашого відома, що може дати. Ну, по-перше, вона знаходиться в вашій комісії. Вона останнім часом, депутат Колос, не ходить на засідання комісії. Чому вона не ходить? Нічого вона про це не говорила. Ну, говорить, я себе вичерпала в цій комісії. Ось так. У вас зараз залишається 3 депутати, які постійно ходять. Буренко Микола Іванович, ну, теж давненько його не бачив вже на засіданні комісії. У вас 3 депутати, які можете сьогодні виконувати цю функцію.
Наступна комісія, про яку я хотів говорити, це гуманітарна комісія. В гуманітарній комісії останнім часом ходять на засідання комісії три депутати: Куцевара Людмила Володимирівна, Грицай Алла Олександрівна і Свинар Марина Анатоліївна. Якщо ми, решта депутатів, не приймають участь в роботі комісії, на жаль. Якщо ми зараз Свинар Марину Анатоліївну видьоргуємо із комісії, значить, ця комісія перестане, і так далі будуть приходити решта депутатів, комісія перестане, в неї не буде можливості просто, вона буде не функціонуватиме і не виконувати тих завдань, які покладаються на цю комісію. А гуманітарна комісія – це одна з основних комісій на сьогоднішній день. Поряд з бюджетною комісією, в принципі, всі, але вона несе відповідну нагрузку, навантаження в чому? Зараз складна ситуація, як в політичному плані мається в виду те, що війни йдуть розв'язані, так і в питаннях вирішення соціальних проблем, пов'язаних із освітою, медициною і так далі, соціальним захистом населення, яке дуже потребує, особливо ті, які були на війні, ті, які повернулися з війни, особливо ті, хто отримав інвалідність, сім'ї, ті, хто, на жаль, не повернувся з війни. От якраз їй треба турбуватися, і тому для мене це важливо, щоб ця, як на мій погляд, щоб ця комісія, вона функціонувала. Що добавить чи не добавиться по бюджетній комісії? По бюджетній комісії, там три члени комісії, практично вони всі ходять. Інколи бувало таке, що не зміг з певних причин Олександр Петрович був бути на засіданні комісії, а в цілому ця комісія дієздатна. Тобто я вважаю, що на даному етапі цього робити не треба. І я сам просто, я говорю, я вас не, ви комісія, вам вирішувати, але я повідомляю про те, що я голосувати за це питання, яке я готував, я за нього не буду, тому що я не бачу потреби в цьому. Воно може принести тільки шкоду і ніякої користі від цього не буде. Вам же приймати рішення. Яке ви рішення приймете, таке воно і буде.
А запропонований проект який? Запропонований проект, щоб перемістити чи що?
Дивіться, я ж вам сказав, коли порядок ведення готувався, то подібний типовий порядок ведення для того, щоб ви могли вести засідання.
Ні, а проект сам, що в проекті написано?
А далі приймати вам рішення. Яке ви рішення приймете, так воно й буде.
Ні, ми рішення розуміємо, яке.
Ваше рішення буде в будь-якому випадку носити дорадчий характер для сесії міської ради.
Ну, я як голова цієї комісії пропоную не підтримувати дане рішення і залишити нашу шановну пані Колос в нашій комісії.
Яке ви рішення приймете, це вам. Ну я свою думку висловив перед нашою комісією. Все.
Хто за дану пропозицію? Щоб залишити, так? Да? Вона нам треба. Павленко відсутній, плюс Колос відсутня, плюс, значить, голосувати за цей проект. Тобто ми голосуємо проти, правильно? Якщо ми хочемо її залишити, ми голосуємо, виходить, проти.
Да, або утримався.
Тамара Михайлівна, ви що?
Проти.
Проти. То ви теж, я категорично проти, така жінка.
Да.
Проти.
Що за проти? Без неї скучно.
Тоже проти. Да, ну всі три проти. Тобто ми рекомендуємо на сесію від нашої комісії рішення залишити Колосу Валентину Григорівну в нашій комісії. Да?
В складі вашої комісії.
Таке у нас рішення. Ну що ж, на цьому і порішили. Тоді, шановні члени постійної комісії, всі питання, які були винесені на розгляд постійної комісії з питань забезпечення законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики, протидії корупції, розглянуто і прийнято відповідні рішення. Дякую всім за роботу.